Всім привіт! Ви на каналі lego folend. Де сьогодні у нас буде нове відео. Це у нас буде огляд на ось такий ось набір по Гаррі Поттеру. Це в нас 76442 артикул в нього, також він 8+. Тут є 204 детальки. Ну і сам набор дуже навіть прикольний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну а ми переходимо до огляду цього набору. Ну що ж, ось так виглядає наш набір. Тут є дуже навіть багато прикольних детальок. Також тут є три фігурки. Зараз я вам їх покажу. Ось так вони виглядають. Зараз покажу вам все по черзі. Давайте спочатку покажу вам всі фігурки, які є в цьому наборі. Спочатку я вам покажу Рона Візлі. Ось так він виглядає. У нього є ось така ось прикольна прическа його. Вона у мене вперше, в мене такої ніколи не було. Також є класичний торсик від фігурок з Гаррі Поттеру. Також капюшончик ззаду. Ну і також у нього є усмішка. Також у нього є ось таке ось налякане обличчя. Далі у нас іде фігурка ось такої Герміони. Мені така подобається Герміона, тому що в мене до цього була друга. В цій є ось така ось юбка. Ну, в остальному більш нічого цікавого нема. В неї, до речі, є теж ось таке ось налякане обличчя. Далі в нас іде ось така ось фігурка, це в нас професор Флітвік. Він вже доволі цікавий, тому що в нього є ось така ось борода. Дуже навіть прикольно. Мені, до речі, додали запасну ось таку ось бороду. Також в нього є дуже прикольний торсик. Він дуже підходить для якихось кастомних фігурок. Ну і також ось таке ось лице. Зараз я вам покажу його без бороди. Ну, ось так ось він виглядає без бороди. Також в нього є маленькі ніжки, він маленький. Ось такий. Ну і на цьому з фігурками все. Тут, до речі, додали ще чарівні палочки. Ну, це логічно, це ж Гаррі Поттер. Їх тут 6 штук. Тепер давайте розглянемо самий набір. Ось так виглядає набір. Він дуже навіть прикольний. Тут є ось такі двері. Вони дуже підходять для всяких саморобок. Також тут є ось така ось деталька, яку додають в кожен набір. Ну, вона тут рандомно попадається. Тут є ось такі ось логотипи. Їх, до речі, тут ось такий детальок дві. Це, до речі, клас чарів. Тут є ось такий ось стіл, де сидять, напевно, учні. Також тут є ось таке перо, яке закляттям можна підняти. Також є ось така ось дошка. Вона, до речі, відчиняється, як і всі ось ці детальки. Ось я їх відчинив. Ось так вони тут виглядають. До речі, це можна підняти ось так. Дуже навіть круто. Також тут є ось такий ось камін. Мені він дуже сподобався, але дуже великий мінус цього набору, те, що тут практично все це наклейки. Тут на стінах також є якісь надписи, але я не можу зрозуміти, що це. Також тут є ось таке вікно. Ось теж дуже навіть підходить для саморобок, його можна зробити з нього будинок якийсь разом з цими дверями. Також тут є ось такі ось дві арки. Ось. Це, типу, напевно, як вікна. Давайте подивимось на це все, як воно виглядає повністю складене.
Ось так воно виглядає, коли повністю складене. Це виглядає, ну, якось дивно. На цьому наш огляд, напевно, вже закінчується. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну і всім пока!